Росія вбиває цивільне населення. Війська країни-агресорки у ніч проти 26 лютого били по Україні керованими ракетами та шахедами. На жаль, у кількох областях є жертви. Про всі наслідки чергової атаки терористів говоримо у випуску. Ви на каналі Сейчас. Підпишіться, щоб не пропускати важливого, і одразу будемо переходити до головного. Чергова ніч не минула без терору російських окупантів. За минулу добу і цієї ночі російські терористи в черговий раз атакували Україну, застосувавши балістичні та крилаті ракети та дрони «Камікадзе». Йдеться у зведенні Генштабу Збройних сил України станом на ранок понеділка. Тривога через ударні безпілотники була оголошена у ряді південних і центральних областей. Так, після 22-ї години 25 лютого мер Дніпра Борис Філатов повідомив про те, що внаслідок російської атаки зафіксовано руйнацію у приватному секторі. За уточненнями від глави ОВА Сергія Лисака, було пошкоджено 10 приватних будинків і кілька авто. Також було відомо про постраждалих, загалом четверо осіб. Це чоловіки 41 і 49 років і жінки 20 та 60 років. Всі нині у лікарні під наглядом медичного персоналу. По області так само було неспокійно. Увечері ворог бив по Нікопольському району, зокрема по самому Нікополю, Покровській та Мирівській громадах. Для ударів противника використовувались дрони «Камікадзе», важка артилерія та РСЗВ «Град». В результаті пошкоджене підприємство, на ньому виникла пожежа. Побиті будівлі, автівки, але, на щастя, люди не постраждали. На Сумщині ворог застосував проти цивільних українців керовані авіаційні бомби. Під прицілом опинилася Юнаківська громада. Всього зафіксували 4 вибухи. На жаль, не минулося без фатальних наслідків. Від авіаудару загинуло 2 людини. Це подружжя, яке перебувало у себе вдома. Вщент рознесло один приватний житловий будинок, а ще 5 домівок пошкоджено. Двоє мирних мешканців загинули на Херсонщині. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області. Зокрема, були пошкоджені 3 багатоповерхівки та 13 приватних домів. Внаслідок танкового обстрілу населеного пункту Тягинка у дворі власного будинку росіяни позбавили життя 44-річного чоловіка та 62-річну жінку. Ще одна людина дістала поранення. У Білозерці та Антонівці Херсонського району пошкоджені газогін та автівки. Крім того, минулої доби противник обстрілював Томину Балку, Однокам'янку, Антонівку, Станіслав, Понятівку, Зміївку, Золоту Балку, Львове, Садове, Дніпровське і сам Херсон та ще низку міст. Дісталося і Харківщині. Близько 23-ї години окупанти завдали 2 ракетні удари із ЗРК С-300 по СМТ Пісочин. Там було уражено 2 цивільні ангари з зерном. Крім того, уламками побита техніка, яка є на балансі місцевого підприємства, а саме трактори та грузові автомобілі.
Потерпілих не зафіксовано. Крім цього, за темної пори доби артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали понад 15 населених пунктів регіону. Також противник запускав іранські шахеди, зокрема, біля 2:20 ночі в селі Скрипаї Чугуївського району відзначили влучання двох БПЛА по території непрацюючої бази відпочинку, пошкоджені три одноповерхові будинки та територія бази. Інформація щодо потерпілих там не надходила. О 2:15 відбувся обстріл авіабомбами населеного пункту Великий Бурлук Куп'янського району, пошкоджені приватний житловий будинок та легковий автомобіль, без постраждалих. Наслідки станом на ранок ви бачите на знімках, які оприлюднили у обладміністрації. Загалом же в результаті роботи протиповітряної оборони таки із 14 ударних безпілотників типу «Шахед», які загарбники запускали з власної Курської області, збито 9. До того ж, нашим оборонцям неба вдалося успішно знешкодити 3 керовані авіаційні ракети Х-59. Додам, що також були над небом України помічені прольоти балістичної ракети «Іскандер-М» із території анексованого Криму та атака двома ЗРК С-300 і протирадіолокаційною Х-31П. Вона була випущена з поки що окупованої території Запоріжжя. Днем раніше подібними снарядами путінські загарбники атакували нашу Одеську область. Попри постійні удари, захисники України планомірно знешкоджують засоби противника, зокрема мінімізують його авіапарк. Так, напередодні уікенда силам оборони вдалося збити російського літака дальнього радіолокаційного виявлення А-50. Начальник розвідки Кирило Буданов пророкує, якщо впаде ще один ворожий борт, цілодобове чергування їм доведеться припиняти. Однак тут варто констатувати, збиття навіть такої літальної махіни не зменшить кількість масованих ракетних атак по Україні. Адже Росія ще має літаки дальнього радіолокаційного виявлення. Пропоную пряму мову речника повітряних сил ЗСУ Юрія Ігната. Звичайно, будуть враховувати те, що відбулося, не будуть підлітати тим самим А-50. Ви бачите, що чим більше їх знищуємо, тим далі діє той літак, зауважив він. Тим не менше, ми віримо у сили добра і впевнені, що побачимо не одну приємну та переможну новину. Аби їх не пропускати, підпишіться на канал Сейчас. Будемо раді вашому коментарю та вподобайці, адже працюємо для вас, шановні. Минулої доби так само агресори завдали комбінованого удару з повітря, а найбільше руйнувань зафіксовано на півдні країни та на Донеччині. Про всі ці наслідки ворожих атак дивіться у попередньому випуску від моєї колеги. Будьте з нами, не перемикайтеся.
Загарбники тероризували наші мирні міста усю ніч. Росіяни знову вдалися до жахливих обстрілів. Удар з повітря був комбінований двома хвилями. Найбільше руйнувань зафіксовано на півдні та в Донеччині. Чи є постраждалі та наскільки успішна робота нашої ППО цієї ночі, розповідаємо далі. Це канал «Сейчас», моє ім'я Софія Кожевник. Підпишіться на нас, поставте вподобайку, а ми розкажемо усе детальніше. Отже, вночі 16 російських дронів вдалося збити нашим протиповітряним силам. Шахеди були запущені з мису Чауда, що в тимчасово окупованому Криму. Відомо про роботу нашого ППО в 7 областях. Найбільший удар прийшовся по півдню країни. Про це повідомила начальниця координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Спочатку атака відбувалася у напрямку Миколаївської області. Наступна була спрямована на центральні регіони з переходом на західні. Першу та другу хвилі сили протиповітряної оборони Півдня відпрацювали результативно. Цитую. На початку ночі ворог намагався за допомогою тактичної авіації з Чорного моря знищити нашу ППО. Для чого використовував ракети типу Х-31П, але вони були збиті над акваторією моря. Потім пішли хвилі дронів. Цієї ночі вони мали розгалуження і по напрямку, і по часу, зазначила Гуменюк. Які наслідки цієї атаки? У Херсоні ворожий снаряд влучив в багатоквартирний будинок, що знаходився в спальному районі. Загорілися речі на балконі однієї з квартир. На місці працювали оперативні служби для ліквідації пожежі. Крім того, пошкоджено ще 7 приватних будинків. У кількох селах через обстріли пошкоджений газогін. У Шляховому Херсонського району ворог поцілив у навчальний заклад. Через російську агресію, на жаль, одна людина загинула, а ще шестеро дістали поранення. Є руйнування і на заході. Хмельницька ОВА повідомила, що ворог вчергове завдав удару і працювала ППО. Внаслідок атаки відбулося пошкодження об'єкту інфраструктури. Наліт шахедів на Київщину відбувся вже зранку, повідомляє про це обласна військова адміністрація. Але обійшлося без пошкоджень та постраждалих, запевняє начальник Київської ОВА Руслан Кравченко. Цього ранку Київщина була атакована ударними БПЛА. Повітряна тривога тривала 2 години. Падіння уламків збитих цілей відбулися на відкритій території поза межами населених пунктів, запевнив чиновник. А на Полтавщині частково зазнали ушкоджень дах та вікна приватного будинку. За інформацією повітряного командування «Схід», на Полтавщині збили 2 БПЛА типу «Шахед». На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих.
Проте найбільших руйнувань цієї ночі зазнала Донеччина. В основному били по Константинівці ракетами С-300. Руйнувань та пошкоджень зазнали будівля залізничного вокзалу, храм, дві приватні будинки, 12 багатоквартирних будинків, а загалом же в регіоні понад 60 руйнувань. Попередньо росіяни запустили по містах Донбасу ракети С-300, поранено цивільну особу. Чого такими обстрілами намагаються досягнути росіяни? Прихильність українців? Що ви відчуваєте, коли російські ракети та дрони літають над вашими головами? Напишіть про це під відео. Не забудьте підписатися та натиснути вподобайку цьому відео. Також не забувайте про функцію дзвіночка.